Дитячий фліс 8 кг першого сорту
Перевагу першого сорту.
Без рукавичка, диви.
за 1800 гривень.
Який розмір коврика?
Такий класний фліс дитячий від Діснею на 9-6 місяців.
Дівчатка, коврики форми, їх там буде 10 кілограм. Самі звичайні коврики у формі.
Розміри різні.
Дитяча фліска, така класна Мікі Маус.
Різні розміри. Великий розмір.
Забирає.
Розмір 134.
Прізвище. 1350.
Такий теплесенький тедік.
Великий розмір.
Іде гольфиком.
Тут все майже за баталію,
Теплесенька фліска. Диви.
Розмір на 7 років.
безрукавка батальна.
Оп.
Дівчатка, 1350.
Така курточка на
Диви.
Ну, все баталія.
хлопчика.
Ще великий розмір. Да?
Розмір 86.
10 кілограмчиків, народ.
Вечірній ефір в скільки?
Така флісочка на дівчинку.
В 9.
Після 8.
Розмір 74.
Ще великий розмір.
Такий тедік на замочку на
Але, блін, замочок.
Але нічого, тут не болить.
дівчинку з вушками.
Це перший плюс другий сорт 10 кілограмчиків.
Розмір 116.
Народ.
Я тут подивилась на коврики.
Така флісочка на
Добре, зараз
Зараз
хлопчика на
покажу.
покажу.
замочку. Розмір 74.
Хто забере фліску, дівчата, дуже гарний кульок.
Диви, яка плотна.
Такий класний фліс на хлопчика.
Пише емочка, це не емочка, це розмір більше чоловіча.
Розмір 116.
Такий гарний лук.
Така флісочка з капюшончиком на хлопчика.
І затягнута. Тут великі розміри
Угу.
Розмір
І плотні.
переважають.
116.
Да?
Не такі легесенькі.
О!
Така яскрава фліска на дівчинку.
1350, жилетка велика. Я таких прям не бачу.
Розмір 134.
Круто. Прізвище.
Ще одна теплесенька фліска на дівчинку.
Диви. Ще великий розмір.
На 10 років.
Оп, гольфиком.
Така голубенька на дівчинку.
Що, йдемо зараз на коврики?
Розмір
Давай я, знаєш, який хочу показати?
на 24 місяці.
Що?
А? А я тут і ще побачила мішечок.
Така флісочка на дівчинку. Розмір 104.
Чекай, я така гарний, такий з тедіком бачу.
Ще одна фліска на дівчинку.
О, давай це. Ні.
Хто хоче забрати, пишіть прізвище, беру.
Фірмова 128 розмір.
Ти хочеш ще фліску?
Да, я оцей хочу показати. Диви, який тут тедік.
Фліска на хлопчика.
Джек Русел.
Розмір 164.
Давай.
А тут великий.
Угу.
Така розова фліска на дівчинку.
Тоже великий, гарний, плотний.
Так, а давай цей, знаєш, який тут куртка?
Розмір 164.
Плотно?
Угу. Давай.
Фліска на хлопчика.
І тедік.
Розмір 122.
Добре. Всі хочуть коврики, Катя. Давай ще беруть одну фліску і потім коврик.
Такий тедік на дівчинку з вушками класний.
І скотчем.
Забирай.
Та я тут, я не могу так Я не...
Розмір 110.
Места
Я
Така фліска
мало.
мало проходу не можу.
на дівчинку. Розмір 86.
1350.
Ось такий мішечок, 10 кілограмів.
Така класна на дівчинку. Так може бути і на хлопчика з вушками. Така може йти як курточка, розмір 86.
Для замовлення пишемо прізвище. Це ложка?
Фліска на дівчинку, розмір 104.
Конечно. 500 гривень передоплата на рахунок ФОП.
Решта
Така класна фліска на дівчинку, розмір 86.
Офіційно.
що?
Фліска на хлопчика з замочком, розмір 152.
Де ти пішла?
Таня.
Така теплесенька на дівчинку флісочка, розмір
Да. Як це я робити?
Легко и непринужденно.
140.
Дивіться.
Легесенька фліска на замочку на хлопчика,
1350.
Флісочка.
розмір 104.
Юлька, будеш?
Великий розмір
Чому тут багато
Флісочка на
чоловічий.
500?
хлопчика з вушками.
Тому що ви можете просто намотати на нову пошту, і ваша посилка покатається вам в два боки.
Розмір 86.
Туди і обратно.
Фліска на хлопчика.
Якщо замовив вже відправити вам, а мені на інший можна?
Розмір 104.
Ні.
Теплесенька фліска.
На який інше?
Тедік. На дівчинку розмір 104.
Ірина сказала, не можна, ми вже їх не знайдемо просто. Там куча проданих кульків, ми важко глянемо, не знайдемо.
Така класна флісочка на хлопчика. Так може бути і на дівчинку. Розмір 86.
Диви, великий розмір.
І чоловічок.
Скажи крутий кульок.
Да. 1000?
Класний.
Да.
1350.
З капюшончиком.
Диви як.
Розмір на 6-9 місяців.
Оп. Плотна. Вона крута.
Штанішки на дівчинку.
На змійчик. Ще.
Олійна.
Що, забирай?
А змійка
Розмір не пише.
Ти тедіка?
Дуже гарний.
Фліска на дівчинку з капюшоном.
Такий два. Забирай тедіка.
Ну,
Та ти що?
Розмір 140.
Дивись.
ну, це нічого не є.
Ще одна фліска на дівчинку.
Великий розмір тедік.
Дуже гарний. Не успіла. Нічого страшного, зараз не так.
Розмір на 5-6 років.
Бери банан, каже.
Така фліска на хлопчика. На 7-8 років.
На, і бенч.
Ще одна на хлопчика. 122 розмір. Такий тедік на дівчинку. Теплесенький.
Є змійка?
Хто хоче сорочку завтра?
Розмір на 12-18 місяців.
Дивіться. Дуже, дивіться, тедік, трьохкольорний.
Така флісочка на хлопчика. Розмір 158.
Сорочка, тут теж будуть великі розміри. Ну, вже глаз алмаз, розумієте?
Теплесенька фліска на дівчинку.
Я вже бачу, фліс мішок.
Розмір 104. Така яскрава на хлопчика.
Просто буде обідно, якщо зараз все маленьке.
Розмір 116.
Так, це я куртку кину, не куди її не Чекай, треба підписати.
Ще одна на хлопчика.
Сильніші. Дівчата, ну так не відкриємо, багато мішок, і великих, і длинніших, і пухнастих.
Розмір на 10-12 років. І остання фліска на хлопчика.
Давайте подивимося цей, він гарний.
Розмір 128. Нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
Він не є супер яскравий, я не знаю. Якщо ви хочете всі чорні, то таких точно не буде.